Добрий день! Сьогодні ми познайомимося з першою українською державою – Київською Руссю, або як її ще називають Русь Україна. Понад 11 століть тому східні слов'яни створили свою першу державу. Літописи та інші пам'ятки давньоруської літератури називають її Руссю або Руською землею, вчені історики – Київською або Давньою Руссю. Вона належала до найбільш найкультурніших, найрозвинутіших економічно і політично держав середньовіччя. Джерелами відтворення історії Київської Русі є писемні та речові пам'ятки. Головними писемними джерелами є літописи, повість временних літ, Київський, Галицько-Волинський літописи. Чимало цінного додають і інші писемні пам'ятки, кодекси та записи норм права, князівські земельні грамоти тощо. Легендарним засновником Руської держави вважають князя Кия, який разом зі своїми братами та сестрою прийшли на київські пагорби і заснували там власну державу. Наступниками Кия вважаються князі Аскольд та Дір. Аскольд та Дір стали останніми князями слов'янської династії, що розпочинається ще з часів Кия. Князь Аскольд досяг визнання Руської держави після свого морського походу на Константинополь. 18 червня 860 року відбулася спроба захопити найвидатніше візантійське місто, але завершилося нападом на бухту Золотий Ріг. Руси повернулися додому з великою здобиччю. Так у Візантії дізналися про Київську Русь. Аскольд став першим князем, хто вирішив поширювати християнство на території Київської Русі. Напівлегендарний князь Дір, згідно з легендами, правив разом з Аскольдом. Він володів великими територіями, до яких залучав купців з різних держав. Вирішальний крок на шляху до східнослов'янської державності було зроблено наприкінці IX століття. Близько 882 року новгородський князь Олег з дружиною спустився Дніпром, взяв Смоленськ, Любич, потім хитрістю захопив Київ, вбив київських князів Аскольда та Діра і проголосив Київ столицею своєї держави. Хай буде Київ матір'ю градам руським. З того часу надходять систематичні відомості про розвиток державності на Русі. Князювання Олега в Києві почалося згідно зі свідченням повісті временних літ зі створення опорних пунктів центральної влади у племенних княжіннях міст, зі встановлення попервах приблизного порядку стягнення данини на підвладних князеві землях, Нестор розповідає про поступове поширення влади Києва на землі незалежних раніше племенних княжінь. Були приєднані землі ільменських словен та псковських кривичів, землі інкорпорованих до держави князівств одразу ж обклалися даниною, на них поширювалися системи судочинства та адміністрації. Так утворювалася державна територія давньої Русі. В часи князювання Олега пожвавився економічний розвиток суспільства, розбудовувався стольний град Київ. Протягом першої половини X століття київські князі наполегливо й послідовно згуртовували у спільній державі племінні княжіння східних слов'ян. Справу Олега, за свідченням повісті временних літ, у 912 році продовжив його наступник Ігор. Він знову приєднав до держави княжіння уличів і древлян, що відпали були після звістки про кончину Олега. Великі та малі війни приносили славу й багатство князям і старшим дружинникам. Водночас вони відривали від мирної праці багато народу. У війнах гинули тисячі людей, що послаблювало економіку держави. Головним же джерелом постачання війська зброєю, харчами, кіньми залишалося стягнення данини, яку князі прагнули весь час збільшувати. Особливо жорстоким було збирання полюддя, що в X столітті йшло безпосередньо на утримання військової дружини. Саме під впливом своїх дружинників князь Ігор, зібравши один раз полюддя в землі древлян, повернувся туди, щоб стягнути його вдруге, за що був забитий повсталими у 944 році. Зі смертю Ігоря закінчився перший етап у розвитку державності на Русі. Єдиний відомий з літопису син Ігоря, Святослав, був ще хлопчиком, і на князівський престол сіла його дружина Ольга. Вона жорстоко придушила повстання древлян навесні 945 року, штурмом здобувши їхнє головне місто Іскростень, вбила древлянських князів, багато воїнів. Водночас княгиня певно зрозуміла, що настав час встановити розмір данини, насамперед полюддя залежного населення, що вона й зробила. Ольгою також були облаштовані опорні пункти центральної влади на місцях, адміністративна і судова системи поширені на всі підвладні Києву землі племенних князівств. В часи Ольги розбудовувався, прикрашався і зміцнювався стольний град Русі Київ. З князюванням Ольги можна пов'язувати настання другого етапу у розвитку давньоруської державності. Він ознаменувався візитом Ольги до Константинополя близько 946 року. Вперше в історії глава давньоруської держави ішов до Візантії на чолі мирного посольства. Результатом цього візиту було охрещення Ольги та укладення союзної русько-візантійської угоди. Недовге князювання у Києві сина Ольги Святослава з 964 по 972 рік було сповнено майже безперервними походами і битвами. Під час князювання Святослава давньоруська держава була розширена та зміцнена. Він повертає до складу Київської Русі племінне княжіння В'ятичів, що потрапило під владу хозарів. Для цього йому довелося здійснити похід у міжріччя Оки і Волги. Потому 968 року Святослав завдав поразки хозарському каганатові. Далі Святослав втрутився у війну між Візантією, Болгарією. Того ж таки 968 року печеніги раптово напали на Київ. Вчасно попереджений гінцем, Святослав спішно повернувся до Стольного Града і відігнав печенігів. Безперервно воюючи 5 довгих років, він дещо занедбав державні справи. Князювання Володимира Великого з 980 по 1015 рік вважається початком розквіту Київської Русі. Це був один із найяскравіших політичних діячів Європи того часу. За походженням Володимир був позашлюбним сином Святослава і ключниці Ольги Малуші. Після смерті Святослава Київська Русь вперше зазнала того, що згодом розвинеться у довготривалу виснажливу проблему – чвари між членами династії Рюриковичів за верховну владу в країні. У сутичці, що спалахнула за право збирати данину, князь Ярополк вбив свого брата Олега. Через декілька років така ж суперечка точилася і між князем Володимиром і Ярополком. З неї Володимир вийшов переможцем і зійшов на київський престол у 980 році. Володимир залишив у літописі пам'ять про себе як про людину імпульсивну, енергійну, але також знав, як зосередити всі сили для однієї мети. Володимир у внутрішній політиці обрав інший шлях, ніж його попередники. Його мати, Малуша, походила з слов'янського роду, тож Володимир близько стояв до місцевих лучних людей і на них спирався. Найвпливовішою людиною був брат Малуші Добриня, що був, ймовірно, посередником між князем та київською земельною аристократією. Цей клас займав щоразу більше і вагоміше становище в країні. Вояцька верства варягів починає втрачати свій вплив. Сам Володимир користувався ще допомогою варягів у боротьбі з Ярополком, але не допустив їх до престолу. Князь Володимир зосередив у своїх руках неподільну владу. З його приходом до влади почалася нова епоха в історії Київської Русі. Варязькі князі вже не дивилися на Київську Русь як на об'єкт своїх зазіхань чи країну, яку можна і надалі грабувати, а вже як на сильну, могутню державу. Володимиром було запроваджено новий підхід в управлінні державою. На відміну від попередників, Володимир в першу чергу звертав увагу на добробут, а не на загарбання нових володінь і збір данини.
За князювання Володимира Русь почала розвиватися вже як цілісна держава. З вище зазначеного видно, що Володимир значно підвищив свій авторитет серед населення. Він дуже дбав про популярність серед громади, давав щедру допомогу незаможному населенню, по Києву розвозили цілими возами харчі, а на своєму дворі влаштовував бенкети для бояр, урядовців і визначних людей, на яких спиралась його влада. Але все ж головним у його правлінні були реформи, які змогли піднести Русь, зробити її високорозвиненою європейською державою. Ці реформи були наступними. Адміністративна. Як і батько, Володимир посадив по великих містах і землях володінь своїх синів, а він їх мав аж 12. Відтак вони вели ту ж політику, що й батько. Ця реформа зразу ж дала свій позитивний ефект, адже було усунуто від влади місцевих князів. Влада тепер, навіть на місцях, була зосереджена виключно у руках династії Володимира. Коли ж його варазька дружина почала вимагати більших винагород, то Володимир зробив так, щоб вона перейшла до рук візантійців. Володимир також залучав місцеву аристократію до своєї ради і з нею вирішував питання законодавства та адміністрації, а також війни. Укріплення кордонів Русі – це також одна з реформ Володимира. Замість далеких походів Володимир зосередився на захисті власних володінь. Щоб протистояти загрозі з боку печенігів, він збудував розгалуджену мережу укріплень, а також нові міста на південь від Києва. Оборонні війни, на які почав звертати увагу Володимир, лише сприяли зміцненню кордонів. Він почав розбудовувати прикордонні фортеці. Наприклад, було побудовано низку городів над річкою Стугною на південь від Києва і над Десною, Трубежем, Сулою на лівобережжі. Залишки цих укріплень збереглися й по сьогоднішній день. Така система укріплень нагадує римський лімес. Можливо, Володимир проєктував його на основі візантійських фортифікацій. Відтак, оборонна політика Володимира сприяла визнанню Київської держави. Говорячи сучасною мовою, оборонна реформа сприяла підвищенню статусу Київської держави в очах всієї світової спільноти. Наступною була реформа зовнішньої політики. Відповідно до змін у внутрішній політиці, Володимир повів також і зовнішню політику. Він залишив далекі воєнні походи, які залюбки проводили його попередники. Він пішов за голосом громади, яка вимагала від князя, щоб він зберіг народні сили. Тож Володимир вів тільки оборонні війни. Знову порушуючи традицію попередників, він звернув свій погляд на захід і також додав до своїх володінь землі сучасної Західної України. Можливо, в цьому є один негатив, адже цим було покладено початок довготривалому суперництву з поляками за цей регіон.
У Володимира був гарний дипломатичний хист. Він встановив дружні стосунки з поляками, угорцями, чехами. Ймовірно, були встановлені зв'язки з Німеччиною, що також мала провідне становище в Європі. В основі цієї західної орієнтації лежало його прагнення підпорядкувати собі головні торгові шляхи на Константинополь, важливий політичний, культурний, торговий центр тогочасної епохи. Внаслідок виваженої політики володіння князя стали найбільшими в Європі. Вони загалом охоплювали близько 800 квадратних кілометрів. Велике значення мала воєнна реформа, величезна увага приділялася захисту кордон. Після відходу варягів з місцевого елементу постала й княжа дружина. Володимир особливо дбав про її розвиток та добробут. Значення військової реформи саме собою очевидне, адже без боєздатної армії годі було думати про свій авторитет, а значить і про перетворення Русі на могутню державу. Не оминув і фінансову реформу. Володимир розпорядився карбувати золоті та срібні гроші, золоті монети златники і срібні монети срібники. На аверсі цих монет поміщено зображення Володимира, а також напис «Володимир на столі, а це його злато». Ця реформа дозволила значно зміцнити становище Київської Русі, але найголовнішим досягненням Володимира стало, без сумніву, прийняття християнства. Власне, цією реформою Володимир і завершив розбудову держави. Християнська віра вже з'явилася у чорноморських країнах в перших століттях нашої ери. І також досить швидко вона дійшла до Києва. Є відомості, що князі, що ходили походами на Крим та Малу Азію, ще на початку IX століття навернулися до християнства. Християнином був також Аскольд. Знайомство слов'ян з християнською релігією відбулося за не зовсім чіткими свідченнями письмових та археологічних джерел ще в антську епоху. Цьому сприяли економічні та політичні контакти з римським світом та Візантією. Вчені вважають за цілком достовірний факт хрещення слов'янського князя Бравлина наприкінці VIII століття в місті Сурож над Чорним морем. Розуміючи, що Русь вже пережила свою традиційну анімістичну релігію, Володимир став замислюватись над тим, як віднайти більш витончені способи вираження духовних, соціальних, політичних прагнень суспільства. Тим більше, що вже вся Європа була християнською і виявляла явну погорду до язичницьких народів. Володимир також чудово розумів культурне значення запровадження християнства. Якщо провести аналогію з сучасністю, Володимир потрапив у становище однієї з держав так званого третього світу, що прагне прискорити модернізацію своєї країни і відтак змушені Вибирати одну з провідних ідеологій. І от у 988 році, прагнучи якнайшвидше охрестити свій народ, Володимир наказав позаганяти юрби киян у притоку Дніпра річку Почайну і там усіх разом вихрестити. Літопис вказує на слова Володимира: «Хто не зайде завтра на ріку, багатий чи убогий, прошак чи розбійник, буде моїм ворогом». Пізніше митрополит Іларіон оповідав, не було нікого, хто спротивився б його благочестивому наказові. Як хто не з любові, то зі страху перед княжим наказом хрестився, бо його благо, вірність із владою була з'єднана. Вказується також на тому, що в Києві християнство не зустріло опору, адже давнє язичництво не мало вже колишньої сили і мусило відступити перед релігією нового типу. Проте в деяких містах християнство доводилося запроваджувати насильно. В деяких регіонах ще довгий час залишалося двовірство. Люди одночасно шанували і язичницьких богів, і нових святих. Християнські святи набували образу старих божеств. Так, святий Власій став опікуном худоби, який був раніше Бог Велес. Святий Ілля зайняв місце Дажбога. Незважаючи на опір людей, ламалися язичницькі ідоли, натомість будувалися християнські церкви. Церква, організаційні структури і служителі якої були цілком запозичені і привезені з Константинополя, не лише отримала широкі привілеї та автономію, на її потреби надходила, крім того, десята частина княжих прибутків. Перше духовенство прийшло з Криму під проводом Настаса, корсунянина, що допоміг Володимирові здобути Корсунь і через те дійшов великого значення при Київському дворі. Князь наказав будувати церкви, а в Києві поставив церкву Богородиці, на утримання якої призначив десятину своїх володінь. Відтоді церква стала називатися Десятинною. І от внаслідок таких нововведень значно зріс престиж династії Володимира. Вона тепер стала пов'язаною зі славетним домом візантійських імператорів. Тіснішими ставали стосунки Володимира, що тепер належав до християнської сім'ї правителів, з іншими монархами. Яке ж значення всіх цих реформ? Насамперед, в результаті адміністративної, фінансової, оборонної, воєнної реформ значно зміцніла Київська держава. Вона стала на рівні з розвинутими європейськими країнами. Значно знизилася небезпека нападів східних кочових племен. Князь міг впевненіше проводити внутрішню політику, що, безперечно, позитивно позначилося на добробуті людей. Високого розвитку набула також освіта, культура.
За правління Володимира Русь перетворилася в найбільшу європейську державу, яка простяглася від Карпат до Волги, від Балтики до Чорного моря. Після смерті Володимира між його синами Ярославом, Борисом, Глібом, Святославом та Мстиславом, а також пасербом Святополком розгорілася кривава боротьба за київський престол. У ній загинули Борис, Гліб і Святослав, а Ярослав 1015 року вокнязився в Києві. І під час першого князювання до 1018 року йому довелося відбивати напад на Київ численного війська степовиків. У 1018 році Святополк захопив Київ, та взимку 1018-1019 років Ярослав вибив його з міста, і той тікає до печенігів. Навесні 1019 року Святополк напав на Русь разом з Печенізькою ордою. Ярослав вийшов переможцем з цієї битви. Він розумів згубність для Русі міжкнязівських чвар. Тому домовився з братом Мстиславом, що княжив у Чернігові, про розподіл сфер впливу в Південній Русі, а племінника Брячислава силою змусив до покори, проте залишив йому Полоцьке князівство. Ярослав доклав багато зусиль до відновлення централізованої держави, що послабилася під час міжусобної війни нащадків Володимира і вторгнень печенігів. Він продовжив діяльність батька щодо фортифікування південних рубежів держави. У Ярослава, як і в його попередників, головним напрямком зовнішньої політики був південний. Київська Русь мала жваві дипломатичні відносини з Германською імперією. 1048 року король Франції Генріх І посватався до дочки Ярослава Анни. Шлюб був укладений, ймовірно, в 1049 році. Інша ж дочка Ярослава Єлизавета стала дружиною норвезького короля Гаральда Суворого, а ще одна, Анастасія, побралася з угорським королем Андрієм І. Все це принесло великий міжнародний авторитет давньоруській державі. Приділяючи щільну увагу зовнішній політиці, Ярослав не забував і про внутрішні справи. Князь доклав багато зусиль для створення нових міст і розбудови існуючих, насамперед Києва. Головним храмом держави, її найбільш урочистою та високохудожньою спорудою стає Софійський собор, збудований у 20-30 роки XI століття. В часи князювання Ярослава завершилось будівництво давньоруської держави. Було остаточно зламано місцевий сепаратизм, стабілізувалася державна територія і кордони, вдосконалився державний апарат, полюддя все більше замінювалося м'якшими, передовішими формами данини, що відповідало прогресуючій феодалізації суспільства.
Приблизно у 1037 році князь виступив ініціатором проведення кодифікаційних робіт у Києві, завдяки чому з'явився перший писемний збірник норм давньоруського права «Руська правда». В роки правління Ярослава інтенсивно розвивалися землеробство та скотарство, ремесла і промисли, значно пожвавилася внутрішня та міжнародна торгівля. З іменем Ярослава пов'язаний і розквіт давньоруської культури, насамперед книжності. Навколо нього склався гурток з представників давньоруської інтелектуальної еліти. Після смерті Ярослава до влади прийшли його сини – Ізяслав, Святослав, Всеволод. Правили вони спільно з 1054 по 1113 роки. Однак постійні конфлікти, міжусобиці зумовили громадянську війну. Володимир Мономах, який правив з 1053 по 1125 роки, став останнім великим князем Русі, за часів якого вона була могутньою. Це був син князя Всеволода Ярославича і візантійської княжні Марії з роду Мономахів, засновник князівської гілки Мономаховичів, автор твору «Повчання дітям». Перше десятиліття XII століття збігло у боротьбі з половцями. Руські князі навчилися протистояти кочівникам і перемагали дедалі впевненіше. Найактивнішим учасником боротьби проти половців був переяславський князь Володимир Мономах. Блискучими перемогами він зажив слави оборонця руської землі. Тож, коли в 1113 році в Києві помирає князь Святополк, кияни, розчаровані його володарюванням, підняли повстання, вимагаючи собі за князя Володимира Мономаха. Як свідчить літопис, той спершу відмовлявся від київського престолу, проте коли повстанці почали погрожувати масштабним свавіллям, погодився. Київ зустрів Володимира Мономаха з честю великою. Володимир Мономах помирає в 1125 році. Літописець, підводячи риску під його земними справами, вдався до образного порівняння. «Благовірний і христолюбивий той князь», читаємо в повісті минулих літ, просвітив руську землю, наче сонце, промені пускаючи, і слава його розходиться по всіх землях. Поховали князя в Софійському соборі, що також було виявом неабиякої пошани. По смерті Володимира Мономаха на Київському престолі утвердився Мстислав, старший із Мономаховичів. Мстислав виявився гідним батька. За семирічне володування в Києві його згодом ушанували ім'ям Великий. Мстислав уміло керував державою, зміцнював великокнязівську владу, тримаючи в покорі норовливих родичів. Кілька успішних походів проти половців, які спробували підвести голову після смерті Мономаха, забезпечили спокій на південних рубежах держави. За Мстислава пожвавився західний напрямок зовнішньої політики. З літопису довідуємося, що київський князь Ходив із військом на Литву. Про мир і спокій в державі свідчила будівнича діяльність князя. За Мстислава в Києві було закладено кам'яні церкви святого Федора та Богородиці Пирогощої на Подолі, освячено церкву святого Андрія Первозванного у Янчиному монастирі. Мстислав залишився в пам'яті нащадків великим ще й тому, що був останнім єдиновладним правителем Київської держави. По його смерті почалася доба роздробленості України Русі. Отже, Київська Русь була могутньою державою середньовічної Європи, яка відігравала велику роль як в історії східнослов'янських народів, так і в світовій історії. Утворення великої і сильної давньоруської держави сприяло суспільно-економічному, політичному і культурному розвитку східних слов'ян, значно посилювало їх у боротьбі з зовнішніми ворогами. Економічна та військова могутність, активні виступи на міжнародній арені висунули її в число провідних країн середньовічного світу. Успішно відбиваючи напади степових кочівників, Русь відіграла роль щита, який прикрив західноєвропейську цивілізацію зі Сходу. Стародавня Русь мала великий авторитет і вплив на міжнародній арені, і її втручання в той чи інший конфлікт бувало досить, щоб стримати його. Київська Русь мала високий рівень економічного розвитку, високопродуктивними були землеробство і скотарство, ремесла й промисли, а енергійні й багаті руські купці були відомі мало не в усьому тогочасному світі. Отже, Київська Русь стала першою сходинкою в української державності. Далі на українців чекало багато потрясінь, які вони з гідністю витримали.